Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. Кілька років тому, листаючи каталог підписки Game Pass, я натрапив на гру з досить ну, незвичайним візуальним стилем. Глянувши геймплей, я зрозумів, що це Metroidvania, які я дуже ніжно люблю, і що обов'язково потрібно її спробувати. Назва цієї гри Hollow Knight. І в цьому відосі ми не будемо з вами говорити про першу частину, ми одразу підемо трохи далі, адже окрім першої гри, ми з вами маємо також анонс її сиквелу, а саме Hollow Knight Silksong. І так вже склалось, що оригінальна Hollow Knight завоювала величезну кількість прихильників, які тепер з великим нетерпінням чекають продовження. Але, як завжди, є певний нюанс. Коротше, сьогодні ми з вами швиденько пройдемось по хронології подій, що відбувались навколо Silksong, проаналізуємо це все діло і поговоримо про те, коли ж нам все-таки чекати сиквел і чи варто його взагалі чекати. Тож не буду затягувати, з вас, як завжди, лайк, підписка, дзвіночок, ну і можете закинути пару копійок, якщо хочете. Всі посилання, як завжди, в описі і кю ар-код на екрані. А ми поїхали. Тож, Hollow Knight Silksong було анонсовано ще в далекому лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто цілих шість років тому. Ще тоді розробники зазначили, що можна чекати значних нововведень, а саме сто п'ятдесят нових видів ворогів, нові боси, локації, нові здібності, квести, а також хардкорний режим Silk Soul, який відкриється вже після першого проходження. І після анонсу гра нормально так зайняла інфополе, я б сказав, навіть хайпанула, адже у першій частини дуже велика фанбаза. Одразу ж почались спекуляції типу, ну а коли ж можна вже чекати Silksong? І, як то кажуть, не відходячи від каси, в тому ж лютому дев'ятнадцятого року з'явилась новина, начебто на сайті SteamDB з'явилась точна дата виходу Hollow Knight Silksong. Я зараз цю дату назву, а ви просто головне не смійтесь, зберігайте серйозність і тримайте себе в руках. Тож, згідно того витоку, гра мала вийти, барабанний дріб, дванадцятого червня дві тисячі двадцятого року. І, увага, спойлер, гра не вийшла. Але тоді ще всі на це сподівалися, адже не було жодних ознак того, що щось піде не так. Навіть навпаки, в тому ж дев'ятнадцятому році, а саме в червні, якраз коли проходила Е три дві тисячі дев'ятнадцять, так, колись була така ігрова виставка Царство їй Небесне, ай джі ен на своєму YouTube каналі опублікували шістнадцять хвилин геймплею Silksong, а саме Nintendo Switch версії. Там не зовсім повноцінний показ геймплею, як ми з вами звикли, там була зйомка зі сторони, як хтось грає, тобто було видно окремо монітор, на ньому хтось грав. І все виглядало більш ніж грабельно, саме тому й не виникало жодних сумнівів щодо проекту. Всі раділи і чекали двадцятий рік.
Особливо чекали ті, хто в свій час профінансували першу гру на Кікстартері, адже їм була обіцяна безкоштовна копія сиквелу. Потім було довге затишшя, ніяких значущих новин про гру не з'являлось, і в червні двадцятого року, як ми вже всі з вами знаємо, гра не вийшла. А розробникам навіть і пояснювати нічого не потрібно було, адже офіційної дати виходу вони не називали, а те, що там фанати собі напридумували, що гра в двадцятому вийде, то вже, як то кажуть, їх проблеми. І ось вже підходив до кінця вже двадцять перший рік, листопад місяць, і тут бам, на форумі Resetera з'являються чутки про те, що стався черговий виток інфи з бази даних цього разу GeForce Now. Це такий сервіс для хмарного геймінгу, якщо хто не в курсі. І хтось там начебто знайшов дату виходу дуже очікуваних ігор. Серед них, звичайно ж, була і Hollow Knight Silksong. Там говорилось, що гра вийде першого лютого двадцять другого року. І оглядаючись назад, просто щоб, ну, ви розуміли, наскільки взагалі варто сприймати всерйоз таку інформацію про такі от витоки, там говорилось, що Avowed від Obsidian вийде сьомого грудня двадцять другого року, а Elder Scrolls шість другого січня двадцять четвертого року. Ну, коротше, думаю, ви мій посил зрозуміли. Звичайно ж, грою в лютому двадцять другого взагалі і не пахло. І лише в червні двадцять другого на ігровій презентації Xbox and Bethesda's Games Showcase двадцять двадцять два нам показали новий геймплейний трейлер гри. Ми дізнались, що проект з першого дня потрапить у підписку Game Pass, але ніякої дати нам знову не показали. І вже тоді Hollow Knight Silksong почала ставати таким собі локальним мемом про нескінченне очікування гри. Там фанати ще почали клепати меми з героями Hollow Knight в клоунському вбранні. Ну, типу, фанати, клоуни, які чекають гру. На кожній більш-менш значній презентації геймери чекали ну хоч якусь інфу про Silksong. Була надія на Nintendo Direct в лютому двадцять третього року. Адже, якщо я не помиляюсь, то в свій час першу частину саме на Директі показували, але чуда так і не трапилось. Хоча була інформація, що гру начебто планували випустити в першій половині двадцять третього року, але, як то кажуть, надія помирає останньою. І вже в травні двадцять третього року такий собі Меттью Гріфін, який працює в студії Team Cherry, які, власне, і розробляють гру, поділився невтішними новинами. Silksong довелось перенести, хто б сумнівався. За його словами, проект дійсно планували випустити в першій половині року, ну ми, звичайно ж, віримо, але, як то кажуть, не плануй дураче. І на той момент Silksong взагалі залишилась без приблизного навіть релізного вікна. За словами того ж Гріфіна, перенесення пов'язане з масштабами самої гри, начебто вони ну прям дуже розрослись. Вона стала ще більшою, тому ми хочемо взяти час на те, щоб зробити її якнайкраще, написав Гріфін. Ну, не знаю, чесно кажучи, що там було з масштабом гри, але перша частина також не дуже той маленькою була, і здавалося б, у розробників уже має бути досвід і розуміння того, скільки взагалі часу і скільки ресурсів потрібно на таку гру. Але, ну, щось явно пішло не так. І цього разу всі знову змирились, затерпіли і продовжили чекати гру. Але геймерам, напевно, було б нудно без якихось емоційних гойдалок. Ну, думаю, так і подумали компанії Xbox, і в жовтні двадцять третього року офіційний австралійський та новозеландський аккаунт Xbox в X, ну чи в Твіттері, якщо вам так зручніше, опублікував пост, в якому було написано: «Яка ваша улюблена пісня? Наша шовкова», ну типу шовкова пісня, саме так перекладається Silksong. На що один з користувачів відповів: будь ласка, не треба, не треба давати мені надію. Ну, в принципі, не дивно, що багато хто вже просто припинив чекати і змирився з тим, що гра взагалі може не вийти. Але спільнота і не думала залишати все як є. І вже в лютому двадцять четвертого року з'явилась цікава новина про те, що фанати Silksong втомились чекати хоч якихось новин по грі і вирішили вдаватись до радикальних дій. А саме принести в жертву увесь розділ гри на Reddit. Для тих, хто не знає, Reddit – це такий американський сайт, який складається з величезної кількості розділів на конкретні теми, так званих subreddit. І по Silksong також є свій subreddit. І коли я сказав принести в жертву, це була, ну, не просто метафора, там цілі заклики релігійного характеру були, якось, наприклад, от такий. Ми відроджуємось в новій ері. Брати і сестри, ми повинні направляти одне одного. Видаліть subreddit чотирнадцятого лютого. Ера мовчання повинна закінчитись. Ми повинні вести одне одного і дивитись в майбутнє. Ми повинні пожертвувати сабреддітом і отримати ключ від райського саду. Бачите як, хтось готувався до Дня Святого Валентина, а в когось були більш цікаві справи. Геймери сподівались, що такі заклики змусять розробників показати хоч щось по грі на Nintendo Direct, який тоді мав відбутись, але нічого нового не показали. Хоча все ж таки певна відповідь від розробників з'явилась. чотирнадцятого лютого Меттью Гріфін, один з розробників, написав повідомлення на Reddit і в Discord. Він привітав гравців з Днем Святого Валентина і запевнив, що розробка сиквелу йде повним ходом. І все, більше нічого не сказав. Чи лишились фани задоволені, як ви думаєте? Звичайно ж ні. Після цього було ще кілька місяців затишшя, але потім почались певні, скажімо так, обнадійливі рухи, я б їх так назвав. Ви вже маєте це пам'ятати, якщо слідкуєте за новинами по грі, адже це було менше року тому. Сторінка Hollow Knight Silksong з'явилась в Xbox Store. Це було, здається, на початку квітня минулого року. Я дуже добре це пам'ятаю, адже одразу пішов перевіряти. І картка гри дійсно з'явилась, але, звичайно ж, без будь-якої дати виходу. Різноманітні сайти розфорсили цю новину, говорячи про те, що на сторінці було вказано віковий рейтинг E S R B десять плюс. І писали, що зазвичай такий рейтинг присвоюється грі в рік її виходу, а точніше десь приблизно за три місяці до релізу.
І типу, гра вже зовсім близько, і на наступній презентації Xbox обов'язково повинні щось показати. Потім, буквально через два тижні, з'явилась дуже схожа новина про отримання грою рейтингу вже в Австралії. І знову з такими ж самими наративами, що рейтинг зазвичай присвоюється грі десь за три місяці до виходу. Але живучи в лютому двадцять п'ятого року, можу точно сказати, що гра ще не вийшла. Ну це так, невеличкий спойлер. І ось в травні двадцять четвертого року сталося те, чого всі чекали довгі роки. Нарешті, нарешті було опубліковано дату релізу гри. Сталося це в Microsoft Store, і всі дізнались, що гра виходить, увага, тридцятого грудня дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Так, так, ви все правильно почули, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Фани так раділи, що почали писати коменти типу «Боже, я й не очікував, що гра вийде так скоро». Коротше, як то кажуть, цирк поїхав, а клоуни лишились. Ті самі клоуни з мему, які чекають гру, і я серед них. Але жарти в сторону, далі в хід пішла важка артилерія. Вийшов Джейсон Шрейер, це такий дуже відомий журналіст з Блумбергу, який ну прям завжди дає точні інсайди. І вони ну просто в двісті відсотках випадків справджуються. І сказав, що не здивується, якщо студія Team Cherry приготувала анонс для Xbox Games Showcase. І за ним вийшов ще один інсайдер Lunatic Ignus, який підтвердив його слова. Коротше, всі в черговий раз почали чекати новий трейлер Silksong вже з датою релізу на черговому Xbox Games Showcase, і я був серед них. Це, в принципі, для мене була найочікуваніша ігрова презентація літа, і не через Silksong, а тому що останнім часом презентації Xbox були найцікавішими. І що я можу сказати? Презентація була мега крутою з точки зору ігор, які показали, але трейлеру Silksong там не було. І цього разу насправді якесь, ну, розчарування було, адже дійсно було декілька факторів, які вказували на те, що на цій презентації, ну, вже точно повинні, ну, хоч щось показати. Врешті-решт, Silksong заявлена до виходу в Game Pass в перший день, і Microsoft повинні були б якось підштовхнути розробників. Адже ну скільки ж можна вже чекати не те, що гру, а хоча б якихось новин по ній. Після того, як ми знову нічого не дізнались по грі, у більшості геймерів склалась одна і та ж думка. Гра просто потрапила у виробниче пекло. Типу, розробники запланували надто багато, не впорались з таким масштабом і тепер намагаються зробити хоч щось. Але тут в інтернетах з'явився чувак, такий собі народний герой, ну точніше він хотів так виглядати, який, здається, був колишнім тестувальником в Team Cherry, і написав, що він знає, що гра точно не потрапила у виробниче пекло. Як ви гадаєте, як на це відреагували фани? Давайте три секунди вам даю. Раз, два, три. Та вони його просто зжерли в коментах. Там на сабреддіті цілий новий скандал почався. Коротше, колишній тестувальник хотів усіх заспокоїти, а натомість тільки підлив масла у вогонь і сам же в той вогонь і потрапив. Далі була новина, що ентузіасти відтворили показану демку Silksong на базі Майнкрафту. Ну, не терпілось людям вже хоч якось пограти. І потім знову затища десь приблизно на півроку. І ось нещодавно, а саме на початку січня двадцять п'ятого року, великий і могутній Джейсон Шрейер, той самий, так, який прогнозував вихід гри в двадцять четвертому році, знову вийшов на сцену зі своїми численними прогнозами на двадцять п'ятий рік і сказав, що Шанувальники Silksong все-таки отримують довгоочікуваний реліз. Більше того, сиквел Hollow Knight буде проданий мільйонними тиражами. Ну що, народ, віримо Джейсону цього разу. Ну і остання подія в цій чудо-хронології – це такий собі невдалий жарт від Вільяма Пелена, одного з розробників гри. В день анонсу Nintendo Switch два Пелен змінив ім'я профілю на Little Bommy, змінив аватарку на фото шоколадного торта і написав повідомлення наступного змісту. Наближається щось велике. Завтра тримай очі закритими. Або ж, як це звучало в оригіналі, Something big is coming, keep your eyes closed tomorrow. Шанувальники гри запідозрили щось неладне і взяли приклад з фанів джі ті ей, почавши розгадувати цей ребус. Виявилось, що фото торта взяте з рецепту, опублікованого другого квітня двадцять четвертого року. Eyes Closed – це пісня групи Imagine Dragons, яку також затизерили другого квітня двадцять четвертого року, а Little Bommy могло бути відсилкою до прізвиська Наполеона Бонапарта, який другого квітня тисяча вісімсот десятого року одружився на Марії Луїзі Австрійській. От з приводу останнього я не дуже зрозумів, до чого це тут, але окей, хай буде. Коротше, шерлоки з Reddit копали цю всю інформацію і розповсюджували її, посилаючись на те, що саме другого квітня двадцять п'ятого року пройде черговий Nintendo Direct, на якому розкажуть більше про нову консоль та про стартову лінійку ігор для неї. І всі почали сподіватись, що саме на цьому Діректі і буде оголошено нарешті дату виходу Silksong. І це виглядало досить правдоподібно, адже якщо я правильно пам'ятаю, то в дві тисячі вісімнадцятому році на Діректі в рамках тодішньої і три показували першу частину. Але не повірите, нас, як то кажуть, знову кинули. Новина про цей торт та можливий анонс розлетілась досить швидко, і популярний блогер по Hollow Knight під ніком Fireborn написав ком'юніті-менеджеру студії Team Cherry, і той, в свою чергу, розвіяв цю фанатську теорію, сказавши, що всі ці приколи з тортом від розробника були просто нічим, просто пустим місцем. Після цього в спільноті Hollow Knight Silksong на Reddit знову сильно підгоріло. Один з фанів опублікував пост, в якому заявив про необхідність будь-яким способом добитись уваги Team Cherry. За його словами, розробники продемонстрували просто жахливу неповагу до шанувальників, займаючись відвертим тролінгом. Пост нормально так завірусився і зібрав майже вісім тисяч апвоутів, і на нього відреагував той самий ком'юніті-менеджер розробників. Як відреагував? Це гучно сказано, він просто зайшов у Discord та ще раз написав, що розробка йде за планом. Ну, власне, на цьому і все. Мені, чесно кажучи, важко зрозуміти таку поведінку розробників. Окей, можливо, вони хочуть нагнати додаткового хайпу. Можливо, хочуть зробити неочікуваний реліз, як це було з Ninja Gaiden два Black на презентації Xbox. Або ж у них дійсно якісь проблеми з розробкою. Але особисто, на мою думку, це вже трохи занадто. Я зараз говорю лише про своє бачення, тобто мені, для прикладу, більше за все подобається, коли розробники, припустимо, анонсували гру на якійсь великій презентації, Гра мені сподобалась, і я починаю її чекати. Проходить певний час, і розробники беруть і випускають якісь нові матеріали чи подробиці по грі, якийсь там новий геймплей чи якийсь сюжетний трейлер, тобто підтримують цікавість гравців якимись невеликими шматочками нової інформації. Таким чином, до релізу гри, якщо вона нормальна, навколо неї вже формується певна фанбаза, яка навіть передзамовлення робить, бо дуже чекає. Ось вам і готова маркетингова кампанія. А у випадку Silksong ця кампанія вийшла якоюсь, ну не знаю, токсичною, напевно, чи не знаю, як по-іншому сказати. Але чи став я від цього менше чекати гру? Звичайно ж не став. Мені дуже подобається перша частина. В ній я, здається, біля сорока годин провів, і це, на мою думку, приклад того, якою має бути майже ідеальна метроїдванія. Ну, а тепер давайте трішки, так сказати, проаналізуємо всю цю ситуацію. Чи може бути так, що гру дійсно покажуть на наступному Діректі від Nintendo? Так, може. Причому це був би один з двох найкращих варіантів, щоб анонсувати дату релізу гри. Тобто перший варіант — це у нас Nintendo Direct, там де всі цього чекатимуть, не дивлячись на слова ком'юніті менеджера. А другий варіант — це наступний Xbox Showcase в червні цього року. Іншого такого варіанту вже може й не бути. Чому я так кажу? Дивіться, хоч студія Team Cherry і є самостійною, наскільки я знаю, але Silksong буде в Game Pass в день виходу. А це означає, що гра створюється за підтримки компанії Microsoft, тобто майки вкладають в це свої гроші, ну як було зі Сталкером. Чи ви, може, думаєте, що Сталкер вийшов би в минулому році, якби у розробників не було зобов'язання випустити його в Game Pass? Чесно кажучи, я дуже в цьому сумніваюсь. Тут схожа ситуація. Є певні строки, які майки дають на розробку тих чи інших ігор, які вони фінансують. Тож в якийсь момент Silksong або повинна вийти, або її повинні повністю відмінити. І цей рік виглядає найкращим варіантом, адже саме зараз Microsoft активно змінює свою ігрову бізнес-стратегію, потроху відходячи від статусу платформотримача, яким вони постійно були, і набуваючи нового статусу як найбільшого видавця ігор. Гляньте тільки, скільки всього від них виходить в цьому році, і все в підписці з першого дня. І так як вся весна вже забита крутими іграми, на осінь багато хто боїться релізити ігри через можливу джі ті ей шість, хоча я, чесно кажучи, чомусь думаю, що її перенесуть на двадцять шостий, то середина літа виглядає як, ну, досить непогане вікно для релізу Silksong. Але це лише мої побажання та домисли, нічого більше. Як на мене, ідеальним було все ж таки показати гру на Xbox Showcase на початку червня і вказати дату релізу десь на липень, серпень або вересень. І всі були б щасливі. Головне не ставити надто близько до нової мафії та до ремейку Metal Gear Solid три. А то на днях ранній доступ Avowed почався, а вісімнадцятого повноцінний реліз буде, а Kingdom Come Deliverance два ще далеко не всі пройшли. В мене он тільки сорок годин награно, а по сюжету ще грати і грати, а тут вже й Avowed виходить і, ну, також дуже хочеться спробувати. І цей посил в тому, щоб не потрібно було Silksong конкурувати за увагу гравців.
Ну і якщо підсумовувати все вище вказане, то я напевно все ж таки спробую повірити Шрейеру в останній раз і дійсно чекатиму Silksong в цьому році, так як сам вважаю, що зараз ну просто найкращий момент, щоб її релізнути. Ну а тепер мені цікаво дізнатись вашу думку щодо ситуації навколо Silksong. Чи чекаєте гру в цьому році, чи чекаєте ви її взагалі? Пишіть в коментарях. Також не забувайте поставити лайк та лишити гарний коментар, якщо вам дійсно сподобалось це відео. Це дуже допоможе розвитку каналу, ну і мені буде дуже приємно. Ну і про підписку з дзвіночком також обов'язково не забувайте, щоб нічого не пропустити. І якщо у вас є така можливість і ви хотіли б підтримати вихід нових відосів, то ви можете б зробити це одноразовим донатом або ж стати спонсором цього каналу, як ось ці чудові люди, імена яких ви зараз бачите перед собою. А я буду вам за це дуже вдячний. Ну а якщо ви хочете подивитися ще щось цікаве, то зверніть увагу на відос про The Blood of Dawnwalker, ну а також на ролик про ремейк першого Відьмака, який ви зараз бачите на екрані. А з вами, як завжди, був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!